Audi A шість, це шість три нуль дизель, дві тисячі п'ятий рік. І він сюди приїхав, хоч і темно, але машини, як то кажуть, ламаються навіть і вночі. Отак приїхав з відкритим люком і каже, що дуже холодно, бо на дворі десять градусів тепла. І цей люк не закриває. А ну пощолкай там щось трохи, що ти там щолкав. Повключай. Які симптоми? Зараз покажемо вам симптоми, так? Отут ми чуємо. Чуємо, що... Добре, хватить. Чуємо, що тут срабатує десь у нас тут моторчик. Він починає крутитися, а потім тільки щолк, щолк, щолк. І ні відкривання, ні закривання не происходить. Вручну, скільки не тягни, нічого не виходить. І що я вам можу сказати? Чесно, я зараз навіть сам не знаю, що ми будемо робити з нею. І взагалі, чи в нас вийде щось. Ну, якщо відео вийшло, то значить вийшло щось. Добре, зняли ми ось, розібрали тут цю консольку. Тут просто знімаєте це, знімаєте це, знімаєте це. Потім відкрутили тут два таких саморезика. І у вас доступ до моторчика. І ось до нас цей переключатель під'єднаний. Дивимося на моторчик внимательно. Включаємо типу на закриття. Він працює. Так, це я, виходить, на закриття даю. Він якось крутиться в одну сторону, а потім починає в другу, так? Якось странно він себе веде. Добре. Якби в нас проблема була в тому, що в нас він би не крутив, це було б набагато лучше. Тому що тут в щитку цьому, що є, отут збоку, так, у нас є ось до шестигранник. І можна його сюди вставити і закрити, так? Але у нас проблема в тому, що моторчик крутить, а десь з механізмами проблема. Добре, будемо зараз дивитися, щось шукати далі. Так, електродвигатель отак у нас висить. Там три болтика ми зняли. Поки його знімали, випали отакі запчасті, дивіться. Шестерня. Кусочок шестерні. Куди ж ця шестерня надівається? Ця шестереночка надівається, отако вона тут надівається. Вот. І вона вставляється сюди ось до тут черв'як. Ось до друга часть цієї шестерні тут є. Е, тут один черв'як, а там вроді би другий має бути. Ага, там ще штопорне кольцо треба забрати, так? Тут другий черв'як чи ні? Чи один? В общем, лопнула шестерня. Тепер тільки вопрос. Чи проблема в тому, що вона попросту собі від старої житті лопнула, чи попросту то, що в нас десь ті троси, вони там десь приклинили, чи щось десь злетіло, чи щось заклинуло, і пішла велике усилля, і вона попросту із-за того лопнула. Тут теж не знаю точно, як що сказати. Зняли ми, в общем, той моторчик, так як я вам показував. І що далі робити? А ну-ка. Два крепких Студію і. І що? І йде. Временно закрити можна, хоча б щоб не сифонило. Тільки дивіться. Ну, в общем, зараз пробуємо його вручну закрити, так як уже моторчика нема, воно вже не клине, так то. Що, люк уже в нас доїхав до кінця. Почти щось сталося щель. Він, в принципі, доїжджає до кінця, але тут ззаді ще треба йому допомагати. Через те, що робили ми, хтось двоє тягнули його тут. А один, один звідси, виходить, теж допомагав. А тепер ще в самому кінці, коли він доїде до кінця, треба, ну, отак трошки надавити там, щоб воно. А можна ось до, я руку засовую туди. Там нащупую сам, саме стекло і додавлю його туди. Добре. Трошки варварський метод, але схема робоча. Так, удалось нам все-таки його закрити. Може, не прямо аж до кінця. Ну, щось так погано фокусує. Отак, отак. І тут ось, де ви бачите, що воно ще на якихось п'ять міліметрів не дійшло до верху. Якщо зсередини надавити, воно, в принципі, доходить, але якщо забираєш руку, то воно потім знов сідає назад. Не знаю, як воно мало бути. Мені кажеться, що воно наровні має бути. Але не виходить його наровні зробити. Поки що власник поїде так, поки не купить нову таку шестереночку, і потім пробувати закривати. А в загальному, то ви поняли, да? Якщо у вас теж, так як в нас, не хоче відкривати, закриватися люк, то знімаєте оці накладочки, добираєтесь до електродвигателя. В електродвигателі є ось тут посадочне місце під шестигранник. І ви тим шестигранничком, який у вас знаходиться там, де предохранитель я вам показував, закручуєте. Якщо ж воно не допомагає, то відкручуєте повністю цей електродвигатель і просто вручну берете і стягуєте його. Два таких способи. А якщо ще щось так само, як не в на-, як в нас, то будуть, може, слідущі випуски. А може, власник сам поремонтує, то я хоч вам в коментарях напишу.